Більшість мостів та доріг на Буковині потребують капітального ремонту, але навряд чи найближчим часом їх зроблять. Чому в програмі «Суть речей» на станції еф ем розповів керівник служби автомобільних доріг Ігор Гах. За його словами, цього року на утримання, поточний ремонт та погашення заборгованості із потрібних п'ятдесяти п'яти мільйонів надійшло лише тридцять шість мільйонів гривень. Тож про якісну роботу дорожників говорити не можна. Через брак коштів, які до того ж затримуються, деякі громади та підприємці за свої гроші купували асфальтно-бетонну суміш. Усього це тисячу тонн. Найкращі прогнози в керівника служби автомобільних доріг і на наступний рік.
На п'ятнадцятий рік на сьогоднішній день ми не маємо жодної прив'язки до можливого фінансування. Наші пропозиції ми кожен рік готуємо, поновлюємо ці пропозиції, але, ну, на жаль, коли тобі доводять сорок сім мільйонів, там, чи навіть сто шість, але вони знову ж таки на бумазі, то ну, ці пропозиції просто приходять з року в рік і доповнюються іншими, так як дороги краще не стають.